Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. Mm. <рес> Та це король чи садівник якийсь? Переп... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. <рес> ну, ось а? шедеврально. Я вже біжу, пані. Зав'яжи. Навіть найвеличніший принц та був чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутися. На щастя, я тут лише садівник. Ти навчиш мене. Звісно, із надія У душі. На повну дихати я почала. ця пташка заспіває все бачив, Моя принцессаних. Ми з тобою тут назавжди. Що то було шукати усюди додому стережить тримайся. Ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Я прийшов до принцеси <плес> пензлюй у кінотеатрах з 6 березня.